У Чернігові стартував безоплатний навчальний проєкт для ветеранів, ветеранок і членів їхніх сімей, які хочуть відкрити власну справу. Катерина Авдієнко – одна з учасниць проєкту «Бізнес-інкубатор». Вона разом зі своїм чоловіком-військовослужбовцем хоче започаткувати сімейний бізнес, тому й вирішила взяти участь у навчанні, аби здобути потрібні знання та зрозуміти, в якій сфері хоче розвиватися.
Чесно кажучи, ідеї як такої немає. Я ще не вирішила, що саме я хочу, але я думаю, що в процесі навчання все ж таки вирішу конкретно, що це має бути. І роблю я це для того, щоб в майбутньому в моїй сім'ї була дійсно якась впевненість в тому, що ми зможемо не тільки перемогти, але і стати на ноги, як то кажуть.
Метою навчальної програми проєкту є допомога ветеранам здобути необхідні знання, аби перетворити свої ідеї на успішний бізнес-проєкт.
Агенція постійно консультує, як започаткувати власну справу, як отримати грант для початку власної справи. І в нас вже є успішні заявки, ті, хто пройшли і отримали фінансування. І це, знаєте, такі сарафанне радіо, що це можна отримати. Але одна справа, коли ти отримуєш кошти для власної справи, інша справа, коли ти ведеш цей бізнес, і це як ціле мистецтво. І відповідно до запиту ветеранів ми вирішили провести це навчання якби від А до Я. Теоретично і практики це будуть на на власному досвіді говорити певні аспекти по веденню власної справи.
Протягом місяця учасники проєкту братимуть участь у тренінгах, бізнес-сніданках, екскурсіях на виробництва. Зокрема, планують відвідати пекарню та броварню. Учасники проєкту зможуть докладніше дізнатися про наявні гранти та навчитися писати бізнес-план. На вихідних заплановане спілкування з успішними підприємцями.
Я вважаю, що треба робити якісь справи не про ветеранів, а для ветеранів. Ми дуже розраховуємо на те, що вони будуть навчені, зможуть захистити свої проекти при отриманні цих грантів. І не тільки отримати гроші, але й використати їх розумно. В цьому наша задача. Ми повинні навчити їх розумно витрачати гроші для того, щоб отримати прибыль.
Такий проєкт допоможе жителям Чернігівщини здобути потрібні знання, аби започаткувати власний бізнес і допомогти стати на підприємницьку дорогу психологічно.